Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тобі обов'язково день тобі веселим буде. Будь-яка робота виконується легше, якщо гарний настрій. Ось перед вами портрет відомої української поетеси. Вона гордість нашої землі. Ми слухатимемо чарівну поезію Лесі Українки. Леся була привітною і допитливою дівчинкою, надзвичайно вродливою та чуттєвою до краси. Їй хотілося всіх захистити: зайченя від вовка, першу квіточку від непогоди, подружку від хвороби, людину від зла. Маленька Леся дуже любила квіти, ніколи їх не нищила. Послухайте вірш. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? В мами спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он де бачиш, пташина сіренька, скаче швидко отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не тіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташини, сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі? Чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Не байдуже цій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплину, де б під снігом поживу шукати. Нащо ж співає? Чудна! Краще б шукала зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна. Цей вірш – поетичний діалог матері і сина про невеличку зимівлю сміливої пташки горобця. Настала зима. До пташок, які не бояться зими, можна віднести ворон, синичок, сорок. Їм важко під снігом шукати поживу, тому прилітають ближче до людських осель. Це хвилює маленького хлопчика.
Цінь-ціфа, ців-ців-ців, хор синиць і горобців, цвірінчить цілу годину для пернатої родини. Люди можуть повісити годівнички і полегшити життя птахів. Вони головні співці, а без пісень пташиних сумно людям. Для надання поетичної виразності у вірші використовуються епітети. Пташка сивенька, пташине серденько, сиві пташки, сміливі, співа веселенько, зими навісної. Пестливі слова: сивенька, серденька, веселенько, краплинку, маленька, рима, зима, нема, вкриває, літає, пташина, дитина, мати, хати. Основна думка вірша – потрібно любити свою рідну землю, не полишати її, хоч би як важко не було.